Чисельність українського війська збільшується. Третя хвиля часткової мобілізації охопила Чернігівську область. Скільки вояків поповнять лави армії, обласний воєнком не розповідає. Мовляв, державна таємниця. А от хто саме вдягне однострой, він не приховує.
Зараз буде проводитися і викликатися всі, включаючи депутатів всіх рівнів. Крім народних, звичайно, ті, хто по закону. Тому що, я ще раз підкреслюю, ми готуємося до можливого загальної мобілізації, нам треба знати, яким ресурсом ми розполагаємо.
Закликає полковник чернігівців не боятися йти до військкомату. Обіцяє, що усі проходитимуть медогляд та сподівається уникати старих помилок. Заперечує закиди громадськості щодо призову лише сільських хлопців.
Казати, що тільки з сільської місцевості, ми не можемо, тому що у нас область взагалі аграрна, розумієте? І у нас ресурс розповсюджен тільки в Чернігові, певна частина велика, от п'ята частина була призвана майже з міста і Чернігівського району, а решта пропорційна по області.
Натомість просить всіх чоловіків від 18 до 60 років самостійно проходити медкомісії та звертатись до військкомату. Адже наразі до армії добровільно йдуть лише одиниці. Часто хлопці навіть тікають з регіону, аби не служити.
Не треба це робити, ми все одно знайдемо. Є моніторинг певний ті, хто втікає за кордон, є певний моніторинг ті, хто втікає за межі області, але вони все одно повернуться потім.
Поки одні тікають, інші майже голіруч воюють з ворогом. 13 та 41 батальйони досі повністю не забезпечені засобами захисту. Та є й добрі новини. На гроші, котрі вже 3 місяці знаходяться на рахунках військкомату, врешті-решт придбають 100 бронежилетів та 100 кевларових касок для наших батальйонів на Сході.